Наші вдома. У понеділок, дев'ятого червня, розпочався обмін полоненими, який триватиме декілька днів. Серед тих, кого повертають, поранені та важкопоранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Серед звільнених сьогодні представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил Т Р О, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Є оборонці Маріуполя, які провели в неволі більше трьох років. Це лише перша частина масштабного обміну. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома! Дякуємо!
На Волині зустріли звільнених з полону захисників. У Володимирську громаду приїхали військовослужбовці Олександр Босацький та Артем Рудніцький. Захисників звільнили з полону в рамках обміну шостого травня цього року. Разом вони проходили реабілітацію в Луцькому госпіталі. Олександр повернувся додому із побратимом Артемом, який родом з Хмельниччини. У селі Ласків на зустріч військовослужбовців чекали не лише рідні, а й чимало мешканців громади, які хотіли привітати воїнів на рідній землі.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Трагічна звістка сколихнула Рожищенську громаду. На фронті загинув уродженець села Іванівка, житель Луцька Олександр Чирук. Волинянин був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира другого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Молодший сержант Олександр Чирук загинув шостого червня під час виконання бойового завдання біля Костянтинівки Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині.
У Луцьку з восьмого поверху випала людина. Це сталося на вулиці Дубнівській. На місце події приїхали надзвичайники, поліція і медики. Утім, врятувати лучанина було вже ніяк. Лікарі констатували смерть. За допомогою спецобладнання працівники Де Ес Ен Ес зафіксували тіло чоловіка на ношах і по триколінній драбині транспортували з місця події. Загиблому тридцять чотири роки. Впав з вікна квартири, в якій проживав. Обставини його загибелі з'ясовують правоохоронці. В Іваничах Де Ес Ен Ес рятували жінку, яка впала в льох. Викликали надзвичайників сусіди, які почули її крик. двадцятип'ятирічна добряче забилася. Через сильний біль та обмежену рухливість вона не могла вибратися самостійно. У Де Ес Ен Ес кажуть, складність ситуації вимагала дбайливого транспортування потерпілої зі значною вагою, з підозрою на перелом коліна та забої рук і плеча. Жінку зафіксували на ношах, підняли на поверхню, де медики надали їй першу допомогу, а тоді забрали в лікарню. Довгий час не виходив на зв'язок. У Луцьку до чоловіка викликали рятувальників. Йдеться про шістдесятиоднорічного лучанина, який проживав в будинку на проспекті Відродження. Рятувальники аварійно-рятувальної частини за допомогою спеціального інструменту відкрили двері квартири. Чоловік лежав на підлозі помешкання. Він потребував медичної допомоги. Після огляду потерпілого медиками надзвичайники разом з працівниками сто три за допомогою ношей транспортували його до карети швидкої. Аварія з постраждалим трапилась на Камінь-Каширщині. Біля села Череваха сорокаоднорічна водійка автомобіля «Фіат» виїхала на зустрічну смугу руху і з'їхала в кювет. Постраждав сорокап'ятирічний пасажир машини. Його забрали в лікарню. В аварії на Волині забився мотоцикліст. шістнадцятирічний житель села Велика Глуша, що на Камінь-Каширщині, керуючи мотоциклом, не врахував дорожньої обстановки та впав на проїжджу частину дороги. Хлопець отримав тілесні ушкодження, нині він у лікарні. В обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбирається поліція. Порушив правила дорожнього руху і проігнорував поліцію. Під час патрулювання на проспекті Перемоги в Луцьку інспектори помітили мотоцикл «Сузукі», який проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. На законну вимогу зупинитися водій не відреагував. Згодом патрульні все ж зупинили мотоцикл. Під час перевірки водій не надав жодних документів на транспортний засіб.
У Луцьку з'явився велопатруль. Тепер інспектори стануть ще мобільнішими, швидше реагуватимуть на події у парках, пішохідних зонах та місцях, недоступних для автівок. Велопатруль стежитиме за громадською безпекою, дотриманням правил дорожнього руху, дотриманням правил паркування. Інспектори на велосипедах вже працюють на вулицях Луцька. Виготовляла документи для багатодітних батьків. Понад сім років проведе за ґратами двадцятидев'ятирічна лучанка, яка підробляла документи для ухилянтів. Жінка з раніше судимим спільником підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу. Ці документи їхні клієнти надавали на кордоні і в такий спосіб виїжджали з країни як батьки трьох неповнолітніх дітей. Коштували такі послуги до трьох тисяч доларів. Усього ними скористалися сто сорок два ухилянти. Суд призначив жінці покарання у виді семи років та двох місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. Зі свиньми та козами волинянин тікав до Румунії. На Закарпатті прикордонники викрили чоловіків, які збиралися доправити за кордон чотирьох військовозобов'язаних. Вони вигадали схему, за якою під виглядом виїзду на випасання худоби намагатимуться доставити у високогірне прикордоння двох жителів Вінниччини, жителя Волині та жителя Черкащини. З цією метою до незаконної оборудки зловмисники залучили пастуха та водія вантажного автомобіля підвищеної прохідності. Обладнавши кузов вантажівки подвійним днищем, переправники наказали своїм клієнтам розміститися в утвореному просторі, а зверху завантажили речі, необхідні для облаштування місця проживання пастухів на полонині, а ще три свині, дві кози та одне теля. У такому складі порушників повинні були підвести до місця перетину кордону, а далі ті пішки повинні були рухатися в Румунію. За наданий сервіс ділки розраховували заробити з усіх своїх підопічних вісімнадцять тисяч доларів.
Скільки ще є, крім тебе? Два чи один? Звідки самі? Платили гроші чи ні? Мали заплатити?
Ні. Попросили.
Чекайте там, де стоїте.
Привозили.
Показали, який вигляд мають будинки, що постраждали від ворожої атаки шостого червня. Вибухи, нагадаємо, пошкодили багатоквартирні та приватні житлові будинки, підприємства і навчальні заклади. Наступного дня комунальні служби, волонтери, приватний бізнес, небайдужі лучани допомагали постраждалим вивозити вцілілі речі, ремонтувати дахи, закривати вибиті вікна і двері поліетиленовою плівкою чи дерев'яними плитами. Такі роботи тривали на вулицях Стрілецькій, Євгена Коновальця, Гулака Артемовського, Ківерцівській, Івана Кожедуба, Липовецькій та Озерецькій. Є п'ятнадцять груп, які оглядають будинки, фіксують пошкодження у квартирах та консультують громадян щодо подальших їхніх дій і підготовки документів для звернень. Щодо багатоповерхівки, де загинули люди, то там найближчим часом мають зробити накриття і закрити вікна, аби вберегти будівлю від дощу. Нагадаємо, шостого червня росіяни вдарили по Луцьку безпілотниками та ракетами. Сталося влучання у багатоквартирний житловий будинок, який зазнав часткових руйнувань. Внаслідок атаки постраждали тридцять людей. Для розбору завалів на допомогу прибули рятувальники з Рівненщини. Після обстрілу молода пара, що мешкала на восьмому поверсі, вважалася зниклою безвісти. Їхня квартира, спальня, все перекриття обвалилися в підвал будинку. Тіло хлопця знайшли шостого червня. Загиблу дівчину відшукали лише на світанку сьомого червня. Міський голова Ігор Поліщук також показував, що лишилося від під'їзду будинку після російської атаки.
Оце і от воно рухнуло і впало. І отут десь ці люди. Зараз ми якраз це розбираємо, пригашуємо, бо воно, бачите, горить трошки.
Угу. Але Микола Іванович, вони от загляньте, вони оті бокові, ну тут воно вже так відчуваєте абсолютно.
На жаль, така ситуація.
Ну, якщо тільки та одна. Ну там не одна, там декілька. Там Микола Іванович зверху, то там точно вони пошкоджені бокові теж.